У Кропивницькому вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 37 років тому у Чорнобилі завершили будувати захисний саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком. Вибух на ньому стався 26 квітня 1986 року. До пам'ятника жертвам Чорнобиля прийшли ліквідатори, рідні загиблих, представники громадських організацій, влади, рятувальники, поліцейські. Без промов до підніжжя меморіалу поклали квіти. Щороку сюди приходить Ігор Мандрика.
Участь в ліквідації в мене почалася з 30 квітня 1986 року. Перебуваючи на службі в армії, строкової служби, в Києві, місті Києві, заправляв техніку радіокеровану і пожежну техніку приблизно до кінця першої декади червня 86 року. Впродовж півроку я 4 рази приймав участь.
Говорить, нині чорнобильців найбільше турбує питання санаторно-курортного лікування.
Зараз призупинені програми санаторно-курортного лікування. Одна путівка, наприклад, ну, більш-менш така може тисяч 18 стоїти на оздоровча.
Брав участь у ліквідації наслідків аварії в Чорнобилі в жовтні-листопаді 86-го року Андрій Черкашин.
Мы проводили дезактивацию административно-бытового корпуса. Мы туда вошли. Все демонтировали все станки, все оборудование, все вынесли.
Говорить, не вистачає грошей на ліки, є заборгованість від держави на харчування.
Заборгованность за питание с октября появилась в связи с недофинансированием.
Була заборгованість компенсації вартості продуктів за вересень, жовтень і листопад, сказала начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко.
Вчора пішло фінансування, вони отримають за один місяць і за два останніх місяці до кінця року вони також отримають. З обласного бюджету у нас щороку виділяється кошти на пільгове медичне обслуговування. Виділено в цьому році 3,3 мільйони, як і в минулому році. І мають право наші чорнобильці безкоштовно отримувати ліки і безкоштовно зубопротезуватись.
За даними начальниці, в Кіровоградській області проживають понад 8 тисяч чорнобильців, з них 5 тисяч – ліквідатори аварії. Ірина Полулях, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.